Є купа бур'янів, розповідаю, як позбутися всіх та одразу. Привіт, це Марія і відео на каналі Сімейний Сад. Портулак, пирій, берізка, хрін, осот та купа інших. Саме зараз дозріває насіння бур'янів, яке вітер розвіює по ділянці. Наприклад, осот зараз формує кореневі відростки, з яких навесні виросте безліч нових рослин. Корінь бур'яну досягає чотирьох метрів вглиб, і чим сильніше ви його порубаєте, тим більше буде розмноження. Я продовжую, а ви поки підписуйтесь. У нас багато корисного про сад та город. Для боротьби з бур'янами я використовую гербіцид Напалм Форте. Препаративна форма гербіциду містить збільшену кількість діючої речовини, тому діє максимально ефективно. Засіб також чудово працює в змінних погодних умовах. сто мілілітрів на вісім літрів води на одну сотку. Обробити ділянку варто зараз, а через два тижні засіяти сидерати. Наприклад, при використанні гірчиці ґрунт стає пухким, у нього легко проникають вода та повітря. Гірчиця ефективно бореться з бур'янами. Своїм корінням вона займає простір під землею, а на поверхні утворює велику тінь. Фацелія формує розгалужену кореневу систему, завдяки чому розвивається навіть на ґрунтах з ерозійними процесами. А ще фацелія – чудовий медонос. Овес – це зелений захисник родючого шару. Злак здатен у найкоротші терміни відновити родючість виснажених ґрунтів, розпушує в'язкі та злежані ґрунти, покращуючи їх аерацію та водопроникність. Ну а жито живить калієм. Коренева система рослини досягає в довжину до півтора метра, покращує структуру ґрунту, волого і повітрообмін та захищає від утворення ерозій. Пишіть в коментарях, які бур'яни надокучають найбільше. Та до нових зустрічей на території сімейного саду!